Шановні колеги, будемо продовжувати робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Вітаю всіх. Друге, друзі, до вашої уваги огляд подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції, а також інформація про навчання. Отже, на Луганському напрямку бойові дії велися вчора по всій лінії фронту, зокрема також і у тих районах, де ворожі обстріли відбуваються вкрай рідко. Головною ж гарячою точкою вчора було селище Кримське, де окупанти двічі застосовували міномети калібром сто двадцять і вісімдесят два міліметри. Найбільша кількість обстрілів з боку противника зафіксована у Попаснянському районі. Українські війська відкривали вогонь у відповідь. І окрім цього, противник порушував режим тиші у Станично-Луганському районі, в районі Слов'яно-Сербська, а також на Бахмутівській трасі, селище Новотошківське. Переважна більшість цих обстрілів відбувалася в темну пору доби. Всього ж за добу на Луганському напрямку відбулося дев'ять ворожих обстрілів, зокрема два з важкого озброєння. Донецький напрямок, як і раніше, неспокійно у всіх ключових точках протистояння. Луганському, в районі Зайцеве, Майорське, Авдіївка. І також противник активізувався в районі Донецького аеропорту. Вчора по наших позиціях було випущено понад шістдесят мінометних снарядів, причому усі обстріли відбувалися в світлу пору доби. Найгарячіше, як і раніше, наразі в Авдіївській промзоні, де відбулося два сеанси ворожих обстрілів – нічний і денний, загальною тривалістю понад чотири години. Українські війська також відкривали вогонь у відповідь. Всього ж за добу на Донецькому напрямку зафіксовано десять ворожих провокацій, зокрема чотири – вогонь з важкого озброєння. І Маріупольський напрямок. Вже традиційно тут фіксується найбільша кількість ворожих обстрілів. Левова частка припадає на ділянку фронту Павлопіль-Широкіне. Так званий дев'ятий полк російсько-окупаційних військ активно застосовує важке озброєння і десятками випускає міни і снаряди по наших позиціях. Найпотужніший обстріл відбувся у Гранітному. Він тривав тридцять п'ять хвилин. Проте за цей час окупанти стріляли одночасно з мінометів калібром вісімдесят два і сто двадцять міліметрів, а також з артилерії калібром сто двадцять два міліметри.
Цю канонаду супроводжували постріли снайперів противника. І також українські війська були змушені відкривати вогонь у відповідь. І окрім того, два потужних мінометних обстріли з боку противника відбулися у Красногорівці. На інших рубежах цього напрямку противник застосовував легке озброєння. Всього ж за добу на Маріупольському напрямку відбувся тридцять один ворожий обстріл. У десяти випадках ворог застосовував важке озброєння. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців немає. Четверо наших бійців були поранені. За інформацією розвідки, в районі пункту пропуску Ізварине на окупованій території з російської сторони споруджуються інженерні загородження. І також вздовж цієї ділянки російсько-українського кордону розгорнуто підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Ці заходи спрямовані на боротьбу з дезертирством у лавах російсько-окупаційних військ. Служба безпеки України затримала сапера бойовиків з бандформування так званих казаків. Зловмисник зізнався, що він допомагав ворожим диверсійно-розвідувальним групам мінувати підходи до українських блокпостів. І також він підтвердив, що координацію і підготовку бойовиків здійснюють кадрові російські військовослужбовці, що вчергове підтверджує, що уся вертикаль російського окупаційного контингенту на Донбасі контролюється російським генеральним штабом. І крім того, спецслужби викрили ще одного адміністратора сепаратистських інтернет-сторінок, цього разу у Бахмуті. Цього чоловіка завербували ще у дві тисячі чотирнадцятому році і за вказівкою своїх кураторів він транслював російську шовіністичну пропаганду. Під час обшуку помешкання зловмисника було вилучено комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. І тим часом у Слов'янську колишній бойовик добровільно здався поліцейським. Мешканець міста Слов'янська більше двох років приховував свою причетність до бандформування так званої Д Н Р. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року він підтримав так звану ідею руського міра і став усіляко допомагати окупантам. Проте зброї до рук не брав. Під час активної фази проведення антитерористичної операції в Слов'янську чоловік виїхав за межі Донеччини, де переховувався від слідства. Врешті життя без майбутнього йому набридло, тому він повернувся до рідного міста і добровільно здався працівникам Національної поліції. Після процедури перевірки він може отримати шанс на звільнення від кримінальної відповідальності.
І у Мар'їнському районі Донецької області поліцейські вилучили більше двохсот снарядів. Неподалік села Богоявленка у покинутій землянці поліцейські знайшли схрон з артилерійськими снарядами загальною масою п'ять тонн. Встановлюється походження смертельної схованки. І далі інформація про навчання. Вчора в Україні розпочалися багатонаціональні військові навчання «Калинова арка дві тисячі шістнадцять». У тренуваннях беруть участь понад двісті військовослужбовців з української, канадської, польської та литовської армій. Головна мета навчань – це підвищення боєздатності та взаємодії багатонаціональних сил. Україну представляє вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада високомобільних десантних військ Збройних сил України, у якій переважна більшість воїнів має досвід ведення бойових дій на сході України. Військові навчання триватимуть впродовж двох тижнів. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання? Якщо питань немає, на цьому прес-конференцію завершено.
Дякую.
Шановні колеги, наступна подія о тринадцятій нуль нуль.